Замечательный суп, посолений нормально і приятно даже чутно, що десь. і- О, бач, вместе є даже. У супу і вранці так же. Ні, лучше нігде нема і не буде.
Олександра Михайлович показує, що цього дня приготували їй на обід. Сім років вона живе у стаціонарному відділенні Новгород-Сіверського територіального центру соцобслуговування. Приїхала жінка з Красного Хутора, де понад двадцять років працювала продавчинею.
Осталась одна. Ні, син є, но в Росії, ще з молодості там.
Окрім неї, тут проживають ще двадцять шість самотніх людей похилого віку, каже директор Центру надання соціальних послуг Сергій Гончаренко. З них восьмеро лежачі. Їжу для них готує одна кухарка, якій допомагає підсобна робітниця. Робочий день у них починається з шостої ранку.
Котлеты и пшеничная каша. Суп рисовый со стегенцами.
Днями на кухні стаціонарного відділення завершили ремонт.
У нас была старая электрическая плита, плиту заменили, столы все поменяли, мойки поменяли, краны.
Вот эти тогда были, закручивались, а сейчас
Картоплечистка також нова. Старій було понад сорок років, розповідає помічниця кухарки Марина Курочка.
Це современная, удобная машинка. Це быстрее чистить, чем та. Она быстро моется. Ну, там старое, оно ржавое все было, а це новое.
Цей харчоблок збудували тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року, каже директор Центру надання соціальних послуг. Його ремонт розпочали у дві тисячі двадцять першому за кошти місцевого бюджету.
Близько чотирьохсот тисяч гривень. А після того, як ці кошти були використані, знайшовся у нас благодійний фонд.
Неурядова організація «Польська гуманітарна акція в Україні», розповідає Сергій Гончаренко, профінансувала ремонт харчоблока на один мільйон вісімсот тисяч гривень. На ці гроші оновили обладнання кухні, облаштували обидва входи, замінили стару плитку на підлозі, зробили санвузол, якого тут ніколи не було, встановили витяжку, замінили шістнадцять дверей та дванадцять вікон.
Були звичайні вікна ще з вісімдесят другого року, які побудували. Їх відчиняти не можна було, бо якщо їх відчинити, то назад вже вони не зачинялися.
Зі старого обладнання на кухні залишили газові плити на випадок відключень електроенергії, а також марміт, на якому колись тримали їжу, щоб не охолола, а тепер складають чистий посуд. У стаціонарному відділенні терцентру проживає двадцять сім підопічних, хоча розрахований він на двадцять п'ять, каже Сергій Гончаренко. До них просяться ще люди, бо частина сіл громади обстрілюється росіянами, але місць наразі немає.
Вкусно, ой!
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.